Знайомтесь, друзі, це Tyson RIDENOUR, і станова тяга зламала йому спину. Молодий американський атлет виступає у місцевих федераціях у ваговій категорії до 100 кг. Попри таку невелику вагу, Тайсон тягне надзвичайно великі ваги на становій тязі. При спробі потягнути 504 кг атлет зазнав на перший погляд жахливої травми, яка зрештою не потребувала хірургічного втручання і, на диво, після відновлення дозволила йому займатися улюбленою справою. Найкращі його зафіксовані результати на змаганнях – це 410 кг, але на своїх тренуваннях атлет справлявся із набагато більшими вагами. Одним із найкращих його результатів є станова тяга 480 кг на 3 повторення. Просто якийсь неймовірний результат, і це у всього-навсього 22 роки. Тайсон неодноразово порівнював себе із Хафтором Бьорнсоном, за що, звичайно, отримував цілу купу хейту, бо хоч і ваги на штанзі вони піднімають плюс-мінус однакові, але амплітуда у них, звичайно, не до порівняння. До того ж, Хафтор на таких кривульках ніколи і не тяне. На цьому все. Дякую за увагу, друзі. Тисніть на вподобайку, якщо вам сподобалось дане відео, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. Почуємось зовсім скоро.